Будьте здорові, дорогі друзі! Я живу в Україні, і зараз у нас вже майже рік іде війна. Війна жорстока, яка нікого не щадить, ані великого, ані малого. Багато людей загинуло, в тому числі і діти, багато міст зруйновані дотла. У зв'язку з цим я хочу освітити вам таке питання: так навіщо ж людям потрібен Бог? Людям потрібен Бог, щоб залишатися в першу чергу людьми. Адже людина створена за образом і подобою Божою. Ігноруючи Бога і Його Слово, світ переповнений злом, насильством, хворобами, муками, зрадою, брехнею, злодійством, війнами і стражданнями. Прокляте життя на землі перетворюється на пекло. Для цього і потрібен людині Бог, щоб вирватися з влади диявола на землі і не потрапити в пекло. Рішення є лише в Ісусі Христі, і нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Книга Дій святих апостолів, четверта глава, дванадцятий вірш. З миром Божим, друзі! Хай Бог благословить вас, ваші сім'ї, хай береже вас від якої напасті та біди. Амінь.